До речі, дівчата, не забувайте, що байндер – це взагалі дуже чудовий подарунок, бо це можливість заощаджувати та накопичувати кошти. Я думаю, що будь-яка дівчинка полюбляє на щось накопичувати, або на нову косметику, або на фотосесію, та будь-на що. І так, у нас на огляді матові під мармур. Я вам тільки що продемонструвала в сірому кольорі. До комплекту входить лінійка, наліпки кольорові, листочки з бюджетами, два листочки з назвами категорій на англійській мові. І дуже цікавий набір тим, що файлики тут різні, на дві комірочки, з боковим замочком, тобто можна по-різному збирати. І переходимо до наступних.